Друзі, усім привіт! Це традиційне відео раз в тиждень, я випускаю їх в неділю. Сьогодні хочу поговорити про ті звички, які допомагають мені рухатись по життю натхненно, бути енергійною, пахнути життям, так? І я хочу, аби це відео додало вам ідей, як можна зробити своє життя кращим. Перше, що потрібно зробити, аби ваше життя таки стало кращим, так, це щиро цього захотіти. І можна нарікати на будь-яку із життєвих труднощів, але якщо глибше копнути, то насправді можна знайти вигоду тому, чому мені вигідно мати ті чи інші трабли в житті. І якщо ви хочете покращити своє життя, так, то почніть з того, що просто сядьте і чесно випишіть, а чому вам вигідно, аби ваше життя було таким, яким воно є. І це той момент, на якому застрягає дуже багато людей, тому що в нас в культурі зараз і сучасні тенденції, вони якби підштовхують шукати відповіді, але дуже мало контенту, який підштовхує не шукати відповіді, сісти і зупинитися і піти в тишу, в чесний діалог з собою. І з чого ви можете почати? Просто візьміть елементарно листок і ручку і просто повиписуйте те, що вас в житті не влаштовує, а поряд з цим напишіть собі чесно, чому вам вигідно, щоб так було, так? Тому що інколи ми маємо якісь труднощі, тому що через труднощі ми отримуємо увагу, а іншим способом увагу нам отримувати не можна. Ми можемо мати якісь, наприклад, проблеми в особистому житті, аби не йти і не стикатися з болем. Ми можемо мати проблеми в реалізації, бо це вигідніше, ніж вийти в світ і зіткнутися зі своїми реальними розмірами, якими б вони не були, так? Вони можуть бути і такими, які вас задовільнять, а може бути і навпаки. І ми інколи найчастіше ховаємося в своїх проблемах від реальності, такої, як вона є. Тому перший спосіб, щоб зробити своє життя кращим, дати собі чесну відповідь на питання, а чому я не хочу, щоб моє життя було кращим? А чому я не хочу, щоб моє життя було простішим? Може, багато працюючи, я отримую таку вигоду, як таку ілюзію потрібності. І я себе від цього дуже довго лікувала, від цієї ілюзії потрібності, вічної зайнятості 24/7 і від відсутності результатів тих, які би задовільняли мене. От, тому перший пласт, подивіться чесно, а чому вам вигідно, аби ваше життя не ставало кращим. Наступна історія з тим, як зробити своє життя кращим, вона буде не з розряду успішного успіха. Це та тема, над якою я працюю зараз сама, і та тема, до якої я вас хочу закликати. Щоб життя стало кращим, почніть турбуватися про тіло. І це, якщо ви супер бізі 24/7, то, секундочку.
То це може бути так, якби, що тіло їде та їде, але історія з тим, аби піти здати чесно аналізи, подивитися, що відбувається в організмі, піти подивитися, що у мене по вітамінах і гормонах, це те, що я дуже багато відкладаю. У мене от зараз в пріоритетах це реально там є теми, які я вже налагодила, подивитись чесно, яка в мене історія з тілом. Бо все, що ми проектуємо назовні, починається звідси, з оцього маленького тендітного храму, який в моєму випадку витримав дуже багато навантаження, витримав просто нелюдські якісь графіки роботи, витримав нереально потужний тиск зовнішній, і емоційний, і фізичний, і залишився в прекрасному стані, і допомагати своєму тілу, розуміти, яких вітамінів мені зараз бракує, як стан речей з цими, з цими, з цими сферами, може тіло хоче масажу, дослухатись взагалі до потреб тіла. Тобто все, що стосується гармонії і контакту з тілом, варто взяти як пріоритет в покращенні свого життя. Це та інвестиція, яка просто безцінна, і це та інвестиція, про яку ще ніхто, мені здається, не шкодував. Просто як турбота про тіло, турбота про своє здоров'я, це і все довкола цього, так, потребує важливого визнання і участі, бо працювати з головою, з психікою – це все прекрасно, але це все згодом. Подивіться, що у вас по тілу. І в цьому розряді я хочу сказати таку історію. Та? Я коли ще в Києві жила, я ходила на зустрічі різні з психологами, і там була така лекція від одного ком'юніті про life work balance, про баланс між роботою і життям. І коли ми почали говорити, я дізналася, що там ще є life-work integration, мені здається, типу, про те, що ти не балансуєш, ти одне інтегруєш в інше. Тобто, якщо в тебе гнучкий графік, це моя історія. Але зараз не про це. Історія, яку мені розповіли і яку я дуже часто переповідаю, про те, як жінка прийшла в терапію, розповідаючи, що у неї там панічні атаки, про те, що вона себе дуже погано відчуває, та якби і в неї проблеми з психікою, коли психологиня запитала, а що по здоров'ю, і відправила її здати аналізи, виявилося, що у неї дефіцит вуглеводів, а коли в організмі бракує вуглеводів, він реагує так, як панічна атака, там руки тремтять і так далі. І коли вона налагодила історію з там добрала в харчування те, що їй бракує, налагодила сон, всі психологічні аспекти, вони просто зникли. І ну, коли до мене приходять, наприклад, на лекції по харизмі або історія з проявленням, не буває, і бувають, але виглядає це дуже непрезентабельно. Зайобаність не буває харизматичною. А проявлення — це класна цитата, яку я почула, що якщо ви наповнені втомою і порожнечею, то ви створюєте просто в зовнішньому світі втому і порожнечу. Займіться своїм тілом. Можливо, додати просто спорт, можливо, елементарно здати аналізи, які ви 100 років не здавали, походити в обстеження, зробити чекап, і це те, що допоможе вам зробити своє життя кращим не тільки сьогодні, бо сьогодні це може бути якби трошки багато часу займати, а це допоможе зробити ваше життя кращим в перспективі, бо знання свого тіла, своєї фізіології дуже допомагає рухатися цим світом. Наступне, щоб зробити своє життя кращим, потрібно розуміти взагалі, як ці покращення мають виглядати. І одне з важливих етапів та створення якоїсь нової реальності, створення свого нового життя є момент моделювання. Як я хочу, аби виглядало моє тіло, як я хочу, аби виглядали мої стосунки, моя сім'я, як я хочу, аби виглядала моя взаємодія з друзями, як я хочу, аби відбувалася моя реалізація. Тобто я собі завжди стараюся створити якийсь, якщо навіть не детальний прототип того, як має відбуватися моє життя через декілька кроків, так, то хоч якась базова історія з відчуттями, що я хочу відчувати в своєму тілі. До прикладу, я би хотіла відчувати більше енергії, я би хотіла відчувати більше ясності в розумі, в своєму там, я би хотіла опрацьовувати більші об'єми інформації, і тоді я звідти, з цієї картинки промодельовую шлях, так, і я вам серйозно скажу, що би ви не моделювали, що би ви не там цей, ви все одно прийдете в історію, що там прикольно, щоб було здорове тіло. І не історія з афірмаціями, і не історія з там якимось голодуванням і так далі, а реально об'єктивно піти, зробити чекап, подивитися, як відбуваються процеси в моєму організмі, що бракує, що треба додати і так далі. Тому опишіть свої покращення, ті покращення, яких ви прагнете, і пробудуйте кроки до своєї нової реальності. Наступна історія з тим, як покращити своє життя, це історія пов'язана з тим, аби дозволити собі вийти за рамки.
Це моя особиста історія. Я не вважаю себе тривожною особистістю. Я реально можу витримувати великі об'єми невизначеності, напруги, зовнішнього тиску. Я дуже легко йду в конфлікти, навіть якщо це там конфлікти там в публічному полі і так далі. Я в це все йду дуже легко, тому що я дуже добре розумію свої опори і так далі. Тим не менше, виявилося, що тривожність таки у мене є. Вона просто є в інших сферах, на інших територіях, на які я не заходжу. Наприклад, якщо в плані проявлення я дуже легко проявляюсь, говорю свою думку, витримую зворотній зв'язок, у мене там немає тривоги. Але тривога в мене може з'явитись, наприклад, в особистих стосунках. Навіть не просто в стосунках, а в стосунках, в яких в мене є справді почуття, де у мене є любов і так далі. І на цій території, там, де в мене почуття, мені стає страшно, в мене там з'являється тривога. Тривога втратити важливу мені людину. Тривога пов'язана з тим, що а якщо мене не оберуть і так далі. І виявляється, я на цій території просто не заходжу, так? І в моєму випадку історія з тим, аби думати там за межами квадратика свого, так би відкритися світу, так? Вона пов'язана з тим, аби ходити не тільки на ті території, де мені комфортно, де вже я вмію добре, впевнено і класно танцювати, а ходити на ті території, де я буду стикатися з новими об'ємами, з новими переживаннями і так далі. І наступне, відео вже трошки задовге, якщо вам цікаво, ми можемо зняти ще щось такого формату, напишіть обов'язково про це. І наступна історія, яка вона не дуже очевидна, але дуже багато людей не бажають собі щастя, не бажають собі класного, насиченого життя, не бажають собі, щоб їхнє життя було кращим. І оце бажання щиро побажати собі радості, любові, щиро побажати собі достатку, воно досі вважається якимось егоїзмом. От мені один раз на день народження побажають щастя, здоров'я, много літа. І так, якби я буду на цьому їхати. А якщо підійти до дзеркала і сказати собі: Надя, я бажаю тобі щастя, я реально бажаю, щоб твоє життя було кращим. Давай подумаємо, що ми можемо з цим зробити. Там народжується дуже багато різних інших відчуттів. Це ніколи не кінцева точка. Покращення – це ніколи не кінцева точка. Ти або покращуєш своє життя, або воно погіршується. Це нормальні, очевидні і природні процеси. Тому я в цьому відео хочу вам щиро побажати бажання зробити своє життя кращим і робити дії в цьому напрямку. Тому сподіваюся, це відео було для вас корисним. Напишіть, що ви забираєте з цього відео для себе, і напишіть, на які теми ви би хотіли зі мною ще поговорити. З вами була ваша хранителька. Мене звати Надія, я авторка поезії в минулому, зараз не пишу нічого, авторка пісень тепер.
Авторка трансформаційних програм, комунікаційниця, ведуча, церемонімейстерка і просто жінка. Почуємося!